Привіт, це несподіваний кіноогляд від пана Карпана. Бо я, типу, хочу поговорити про кіно, що може підлатати твою менталочку у часи війни проти країни гною Росії. Вони, до речі, смоктатимуть велику гівняну лапу. Через те, що вони кровожерливі вбивці, у них цей фільм у кінотеатрах не вийде. І не буду тягнути. Нова екранізація культової настолки ді енд ді «Підземелля і дракони» з підзаголовком «Честь злодіїв» непоганий фільм. Більш того, його, можливо, навіть можна було б назвати свіжою деконструкцією кінофентезі. Хіба що, якби не існування мультсеріалу Вокс Махіна,
А ти був чудовим глядачем.
Гармон Квест
Годі дутися! Рушаймо!
Я буду далеко попереду.
Не чую тебе! Ти надто далеко.
Знаєш, зазвичай, коли я наймаю найманців, то я шукаю агресивних, а не пасивно-агресивних людей. Та або ж ютуб каналу Viva La Dirt League. Бо цей фільм робить все те саме, що й вони, але вперше на великому екрані. І доволі вдало.
Тут живе зло.
Добре, що він за нас.
Це чудовий фільм для сімейного перегляду. Я б назвав його фільмом для всіх. Він реально може сподобатися як тим, хто грав у ді енд ді, так і тим, хто ніколи про нього не чув, тим, хто любить фентезі, і тим, хто його не розуміє. Правда, скоріше за все він не сподобається тим, хто любить лише розумне кіно або вважає, що справжній фільм має бути завжди визначним. Завзятим фанатом суто дарк фентезі також не зайде, але сподіваюся, вони про це і так знають. Честь злодіїв найкраще смакує на великому екрані, тому якщо зі зрозумілих причин ви поки уникаєте відвідування кінозалів, тоді дочекайтесь його релізу на стрімінгах та Blu-ray і вже тоді спокійно перегляньте його вдома, але бажано також на великому екрані. Я, наприклад, всі фільми дивлюся вдома на кінопроекторі. Відчуття близькі до кінозалу. Якщо собі колись вирішите придбати щось таке, одразу порекомендую дивитися моделі з яскравістю від трьох тисяч люменів і роздільною здатністю бажано хоча б від десять вісімдесят пі. Далі вже по ціні хіба що обирати, ось стільки вони приблизно коштують. З найдешевших, як на мене, оцей дуже навіть ок. А якщо гаманець дозволяє щось дорожче, тоді, напевно, варто подивитися вже у бік чотири ка проєкторів. Посилання я залишу у описі під відео. Цей фільм рекламувався як пригодницька комедія у фентезійному сеттингу, і він таким і є. Від самого початку і до самого кінця він прострілює тебе жартами різного ступеня вдалості. І деякі з них дійсно доволі непогані. Я багато сміявся в залі, а це буває нечасто.
Постав небіжчику п'ять запитань, він знову помре та вже не оживе.
Ти загинув у битві?
Так.
Ще чотири запитання, так?
Так.
Це не тобі. Це рахується як запитання?
Так.
Щоб тобі. Тоді лиш кажи, коли я звертаюсь. Чуєш?
Так.
Ти що сказав, чуєш у кінці свого речення?
Не казав.
При цьому фільм не скочується геть у гротеск і до кінця дотримується формули жанру, ледь балансуючи на межі до пародійності. Саме через це сценарій часом соромиться висміювати штампи жанру, які сам активно використовує. Режисером «Підземелля і драконів» виступив оцей чувак з «Великої жратви»
Ходімо, ну ж бо.
Джон Дейлі у співавторстві із Джонатаном Голдштейном. І якщо вам сподобалися їх минулі роботи, то і цей точно зайде. Головні плюси стрічки. Гумор різноманітний і є жарти під будь-якого глядача.
Так, ти не прикольний якийсь.
Екшен тут класний. Нехай це фехтування на мечах, карколомна втеча чи битва з драконом – усе на відмінно. Хореографія і монтаж ідеально збалансовані.
Що він на лютні грає?
Не варто про це.
Музика фільму несподівано вразила. Так, це не саунд із темами, що запам'ятовуються на все життя, як я люблю.
That damn music follows me everywhere. It's played every time I walk on a stage, every time I walk off a stage.
Але музика дійсно вправно працює з картинкою і доповнює класний екшен. Спецефекти. Поєднання дорогого, красивого сі джі ай з практичними ефектами, костюмами та аніматронікою, що місцями має вайб фентезі вісімдесятих, типу темного кристалу. Зйомка пейзажів. Фільм повний дуже довгих красивих планів із кожного куточку нашої планети, що дуже пасує цьому фентезійному всесвіту. Акторський склад ледь не повністю зірковий. Кріс Пайн, Мішель Родрігес, Г'ю Грант, чувак із Бріджертонів, чувак із Детектив Пікачу і о, Рода з Воно. Також у фільмі відбудеться дуже кумедне зіркове камео, але про нього я більше нічого вам не скажу. І тут ми підходимо до головної проблеми – персонажів. Вони просто звичайні. Тут немає типу злагодженості, відчуття, що кожен персонаж стовідсотково доповнює одне одного при взаємодії, як це, наприклад, було у «Вартових галактики». І, напевно, це погано для фільму. Але також, мені здається, це через те, що тут просто був задіяний інший метод, не так, як у класичному кіно. Адже замість того, щоб писати сюжет окремого фільму у певному фентезійному сеттінгу, як це роблять зазвичай у таких ситуаціях, сценарій написаний так, щоб бути схожим на справжню партію у підземелля.
На, але той напівгобіт і тому дуже хуткий. Тому ти мусиш виконати вісімнадцять або більше, щоб влучити. двадцять.
Хрінак, яйця гобіта відірвало також йо.
Звідти й персонажі ніби створені справжніми людьми, де хто завгодно може стати ким забажає.
Його звати Кан'є. Він велетень, йо.
Е, не можна грати за велетнів, бо вони хаотично злі.
Ну а далі поєднуємо всіх у групу різноманітних персонажів, що мають пробувати усіма можливими способами вирішити конфлікт фільму, змінюючи план дій на ходу, бо не завжди все виходить так, як хотілося б.
Цей міст під захистом старої пастки. Не можна запускати механізм.
Я, мабуть, запустив механізм.
А сценарій протягом усього часу намагається підкидати їм максимально цікаві ситуації, що зазвичай називаються роялем у кущах. І не факт, що людям, незнайомим із настільною грою, цей момент буде зрозумілим. Але мені сподобалося. Честь злодіїв – це не перша спроба екранізації сеттингу ді енд ді, а як мінімум четверта. До цього була ще трилогія в нульових, яка після жахливого провального першого фільму
Dungeons and Dragons.
скотилася у два сиквели категорії B. Можливо, ви теж такі старі, що пам'ятаєте той фільм. Там найяскравішим елементом був лисий чувак, схожий на Гордона, у нього ще вилазили якісь тентаклі з вух, і він користувався...
Ічібан. Помада для чоловіків. Ічібан. Помада для чоловіків.
Дякувати Богу, що тепер, говорячи про екранізації підземелля, ми можемо забути про ті фільми як страшний сон. Хто знайомий зі всесвітом ді енд ді лише по відеоіграм, також може зустріти щось знайоме, адже подія фільму відбувається у місті Neverwinter, знайоме геймерам по серії ігор Neverwinter Nights. В діалогах також згадується місто Baldur's Gate, правда в дубляжі Брама Балдура, знайоме гравцям по одноіменній серії. Взагалі для фанатів ді енд ді завезли багато фан-сервісу, який я не буду перераховувати. Але ось для прикладу головними антагоністами честі злодіїв виступають червоні чаклуни Тею, якими керує ліч Застам. І тут, що в фільмі також з'являється, правда ненадовго. Мене дістали кінофраншизи, бо замість того, щоб просто розважити тебе під час перегляду, фільм робиться лише, щоб пообіцяти тобі щось потім. Типу, це ми лише розминаємося, а далі, ось далі ми вже таке покажемо, через рік-два і там вже буде уф. Так, Дюна, Зоряні війни, ді сі, Марвел, Аватари і далі по списку. Тут у нас цілком завершена історія, що в теорії може отримати продовження, на яке я, до речі, б з задоволенням сходив би. По завершенню фільму і сцени після титрів, там це просто гек, я помітив, що із залу вийшли переважно задоволені котики, а тому таку саму оцінку цей фільм отримує і від мене. Ну а з вами, як завжди, був Мишко Карпань, і побачимося вже зовсім скоро.
You follow the Empress's tracker, Norda. She happens to be good at her job. She will lead you to our missing friends and the scroll. And this time, Damodar, don't fail me.